До інших новин у випуску. Яка категорія населення має право на встановлення безкоштовних газових лічильників? Чи запропонує певні соціальні ініціативи Дніпрогаз мешканцям міста у зв'язку із підвищенням тарифів на блакитне паливо? Та як взагалі можна економити газ? Представники Дніпрогазу спілкувалися сьогодні із журналістами. В установі стверджують, що легально на газі заощаджувати можна. Як саме, слухали і наші кореспонденти.
На встановлення газових лічильників у Дніпропетровську неабиякий попит, кажуть представники Дніпрогазу. Люди прагнуть економити свої кошти, особливо коли тарифи зростають з шаленою швидкістю. Тож заявок на встановлення лічильників у працівників установи безліч.
Количество устанавливаемых счетчиков по программе, ну, оно достаточно большое, я называл цифру, это 90 счетчиков в день. И на сегодня мы не справляемся с тем валом заявлений, который идет на установку счетчиков.
Та, на жаль, закони України не передбачають процедури встановлення газових лічильників безкоштовно для жодної категорії населення. І люди, які мають пільги, все одно змушені платити від 1,5 до 2 тисяч гривень в залежності від складності установки.
Если к нам обращаются потребители, участники Великой Отечественной войны, дети войны, с просьбой установить счетчик за свой счет, ну, за счет потребителя, мы данную льготу используем только для того, чтобы сделать им в кратчайшие сроки вне очереди.
Поки що якихось соціальних програм для економії грошей громадян за допомогою лічильників Дніпрогаз не пропонує. Однак заощаджувати можна. Представники установи радять дніпропетровцям не залишати без нагляду газові прилади та не використовувати газові плити для опалення приміщень, адже вони для цього не призначені. Юлія Брик, Олександр Пронський, новини 11 каналу.